Комедія, яка змусила глядачів забути про все. На новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся показ комедії «Чоловік моєї дружини» за п'єсою відомого хорватського прозаїка та драматурга Маріо Гаврана. Це життєва історія про те, як у сімейних стосунках двох законних може неочікувано з'явитися третій або навіть четвертий. І кожен з них неодмінно захоче зайняти своє місце під сонцем та буде законно претендувати на роль єдиного чоловіка. Інтрига у цій історії зберігається від початку і до кінця. Чим завершилася історія про любовний трикутник, знає наша знімальна група.
«Чоловік моєї дружини» – легка комедія, яка змусила глядачів сміятися разом. Звичайний люблячий чоловік з нетерпінням чекає повернення своєї любої. До блиску прибирає дім, готує святковий обід. Але випадковий дзвінок у двері змінив не лише його плани, а життя в цілому. Замість жінки перед ним постав випадковий гість, який, здається, помилився адресою. Але насправді з'ясовується, що він родич. Точніше, ще один чоловік його дружини. Блискавично зіграв свого персонажа у постановці народний артист України Володимир Горянський.
Дуже мало таких цікавих, щирих комедій. І тому, коли мені запропонували цю п'єсу, я прочитав, мені вона сподобалась. У мене не було сумніву, що ця вистава буде мати успіх. Глядач любить, дивиться те, що я роблю на телебаченні, в театрі. І мені це приємно, і я завжди радий бути в Кам'янському, тому що я вчився в Дніпропетровську, в театральному коледжі, його закінчував. І тому Кам'янське, вона для мене дуже близько.
Комедія подарувала неймовірні емоції усім глядачам, а гра головних героїв вкотре довела – українські артисти найкращі.
Я взагалі дуже полюбляю театр. Гра акторів чудова взагалі. Мені так подобається, ти ніби поринаєш у цей процес. Я в захваті. Намагаюсь кожну виставу не пропускати. Їздимо з чоловіком, нам дуже подобається.
Від вистави в мене дуже, дуже, дуже позитивна енергія. Так нас все вражило, нас потихоньку звертають до життя. І волонтери, і артисти, і усі, усі, хто може нам допомогти. Дуже-дуже дякуємо.
Своїми враженнями від вистави поділилися й освітяни міста.
Сьогоднішній вечір він просто прекрасний. Гра акторів на висоті і, знаєте, дійсно отримали таке емоціональний заряд, таке перезавантаження. Як сказав зараз Володимир Горянський, да, це нам всім зараз в такі нелегкі часи потрібно. Адже вдень ми воюємо кожен на своєму фронті, так, боремося за нашу перемогу, а ввечері нам просто необхідна отака перезагрузка. Тому Щиро вдячні акторам, які завітали до нашого міста, і ще раз хочемо сказати їм велике спасибі за їхнє мистецтво.
Олеся дійсно, <laughs> дійсно Олеся сподобалась. Ну, знаєте, так обвести чоловіків і так зробити їх винними, це треба вміти. Із води. Да, це треба велика майстерність, як жіноча, так і акторська майстерність. І дійсно люди працювали на благочинність, вони збирали кошти на лікування дівчинки. Це також є позитивом.
Я дуже вдячна за сьогоднішній вечір, бажаю всім перемоги. І дійсно абсолютно згідна з тим, що нам необхідно відволікатися від сьогодення такого тяжкого. Тому дуже приємний вечір. Дякую нашим гостям і дякую нашому місту, що могли організувати таку зустріч.
Сьогоднішній спектакль, він не перевершений, тому хочу подякувати нашим акторам, справжнім українцям, які роблять все для того, щоб найшвидше прийшла перемога. Саме таким чином, саме такими прекрасними спектаклями. І сподіваємося, що іще не раз ми побачимо наших українських діячів на сцені нашого Кам'янського театру.
У постановці також взяли участь заслужена артистка України Олеся Жураківська та відомий український актор Костянтин Костишин. Мальвіна Карапиш, Руслан Ниник. Новини міської інформаційної служби.